Розповідь «Аварія на підводному човні». Найстрашніше, що загрожує підводному човну, це аварія під час перебування на дні океану. З одним судном саме така історія і трапилася. Занурившись на значну глибину, механізм підводного човна незрозумілим чином вийшов із ладу. І судно, хоч як команда старалася, не могло піднятися на поверхню. Радист безперестанно надсилав сигнали тривоги, та поблизу не було жодного корабля, який би міг їх прийняти. Моряки почали занепадати духом, хоча були завжди хоробрими хлопцями. Інженери шукали причини поломки, але також безуспішно. Кожен розумів, от і настав кінець усьому. Доведеться гинути на дні океану. Командир човна скликав команду. Всі здогадувалися, якими будуть його слова. Але те, що він сказав, усіх вразило. Командир судна повідомив: ми опинилися в серйозній ситуації. Небезпека настільки велика, що надії на порятунок майже немає. Все, що можна було зробити, ми вже зробили. Але жодні наші дії не принесли бажаного результату. Навіть якщо якийсь корабель і знайде наше судно, то особисто для нас цей порятунок буде запізнілим. Усі завмерли. Щойно капітан озвучив ті думки й переживання, які кожен моряк уже неодноразово прокручував у своїй голові. Однак навіть подумки ці слова не були настільки моторошними. Тепер тільки Господь може нам допомогти, після тривалої тиші додав командир. І усі неабияк здивувалися його словам. А капітан усе продовжував розповідати, як перед самим рейсом він завітав до маленької церкви і почув проповідь євангеліста. Слово Боже глибоко торкнулося чоловіка, і він одразу ж прийняв у серце Господа Ісуса Христа і відчув радість прощення гріхів та усвідомлення цілковитого спасіння. Тож зараз він не боїться смерті, бо для нього вона не кінець, а початок нового вічного життя з Христом. Закінчивши свою розповідь, капітан запропонував команді звернутися в молитві до Христа і кожному попросити вибачення за свої гріхи. Усі відгукнулися на заклик і услід за командиром повторили слова каяття та визнання Христа своїм Господом і Спасителем.
Зі спокійними серцями члени команди розійшлися по своїх каютах, аби мужньо прийняти смерть і у вічності зустрітися з Христом. Тепер тільки Бог може нам допомогти, лунали в їхніх серцях слова капітана. І Господь Бог почув їхні молитви. Коли моряки вузьким проходом пробиралися через машинне відділення, один із хлопців за щось перечепився і впав. І те, об що він спіткнувся, і було причиною розладу механізму судна. Від несподіваного поштовху шестерні заскрипіли і розпочали свій рух. Мотори загули. За мить судно здригнулося. Матроси стрімголов кинулися на свої робочі місця, аби виконати вказівки капітана. А за декілька хвилин підводний човен почав підніматися. Коли капітан і команда зійшли на берег, то всім і всюди свідчили про своє дивовижне спасіння та про того, хто здійснив це чудо. На жаль, багато людей, що пережили чудові визволення, не віддають хвалу доброму Спасителю, який визволив їх від загибелі, щоб дати час для покаяння та прийняти спасіння. Вони не дякують Господу за своє визволення. Тому, коли вони воскреснуть і постануть перед Богом, який зберіг їхнє життя, їм буде соромно, що не визнали Його чудесної сили та відкинули Його любов. Вони захочуть усе виправити, однак тоді вже буде пізно, і Господь назавжди відвернеться від них.